Так, так і ось так виглядала моя шкіра раніше.
А це я зараз.
На моєму лице залишилось лише постакне.
І хочу вам розказати, як в мене це вийшло.
Ділюсь з вами неочевидними лайфхаками, які однозначно зроблять вашу шкіру чистішою. Почнемо, мабуть, з економії крема. Цікава тема насправді, але я про неї ні від кого і ніколи не чула. Для того, щоб краще зволожити шкіру, поки вона ще волога після вмивання, нанесіть одразу на неї крем. Я вам обіцяю, вам багато не знадобиться, буквально краплиночка, буквально чуть-чуть. Мало того, що ви зекономите собі кошти, так ще й шкіра буде дійсно зволожена. Ви просто спробуйте. Чистимо зуби ми завжди перед вмиванням, тому що зубна паста залишається на нашому обличчі, і за чого також може провокувати висипи. Залог чистої шкіри — не чіпати її руками протягом дня, навіть якщо ви думаєте, що вони у вас чисті. Ні. Тільки я збавилась від цієї звички, як бачите, все пройшло. Якщо ви миєте своє волосся вниз головою, то після миття ми обов'язково вмиваємось гелем, пінкою, чим-небудь для вмивання, тому що бальзам, маска, жирна текстура попадає на вашу шкіру, за чого також провокує висипи. Ну, не забуваємо дійсно і наволочку міняти, так? Ну, це якби розповсюджений лайфхак, але його потрібно також притримуватись. Не додаємо в свій догляд дуже багато нового одразу, тому що якщо у вас з'являться висипи, ви не зрозумієте, який саме продукт вам не підійшов. Якщо у вас зараз непогано так висипає, у вас дуже багато доглядової косметики, приберіть все, крім основного: крем, пінка для вмивання, ну і міцелярка. Перевірте їх на комедогенність в програмі, яких дуже багато існує. Через деякий час поступово одному продукту в тиждень додавайте свій догляд.